До Центральної бібліотеки Олександрії здебільшого приходять ті, хто прагне знати більше у житті. І стелажі з книгами і журналами, новітня техніка комп'ютерна дають можливість дарувати знання зерна усім, хто хоче краще світ пізнати, про неньку Україну, про рідний край, Олександрію більше знати. Працівники бібліотеки старанністю в роботі, увагою і привітністю дивують, можливість знати більше усім дарують. Різнобарв'ям золота й талантів дивокартини тут сяють, у мовчанні величнів вони теж всіх вітають. Центральна бібліотека тепло і затишок дарує тим, кого запрошує зустрітись, щоб своїми віршами поділитись. Веселка поезії тоді, мов сонечко сяє, кожна книга з полиць всіх вітає. Спасибі тим, хто тут працює, хто радість пізнання дарує. Нехай Центральна бібліотека живе багато літ і завжди вітає олександрійців, гостей міста і весь книжковий світ.